Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм та рубрика Риболовні фішки. Сьогодні ми поговоримо про топ десять помилок фідериста-початківця. З вами Олег Демченко. Поїхали! Помилка номер один. Маркеріння та вибір місця лову. Деякі початківці-фідеристи ігнорують цю процедуру, але це потрібно зробити. Тобто ми обстежуємо місце лову за допомогою маркерного груза. Це може бути перепад з м'якого на жорстке, або з м'якого на якусь мушлю, або якийсь мілкий камушок. Також це може бути перепад по глибині, це може бути бровка висока або маленька, тобто перепад глибини або якогось рельєфу на дні. Для чого ми це робимо? В таких місцях риба частіше скопичується, вона там харчується або живе. Тобто, перш-наперш рибалку нашу ми починаємо з маркеріння. Помилка номер два. Кліпсування. Тобто, коли ми знайшли перспективну точку лову, де ми будемо ловити, ту дистанцію потрібно зафіксувати, на котрій ми будемо ловити на риболовлі. Помилка номер три. Вибір прикормки та її заміс. Тобто, коли ми вибираємо прикормку, ми повинні щось розуміти, яку ми рибу хочемо спіймати. Або ми вибираємо корм під спеціальний видовий состав. Якщо ми хочемо ловити ляща, ми вибираємо лящові прикормки. Якщо ми хочемо ловити плітку, ми вибираємо прикормку для ловлі плітки, тобто вона буде більш легка і создавати як таку хмару під, під водою. Тобто приготування прикормки має бути правильним. Якщо ми ловимо на стоячій водоймі, ми корм робимо більш легкий. Якщо ми ловимо на річці, ми корм робимо більш важкий та липкий. Помилка номер чотири. Стартовий закорм. Деякі риболови ставлять кормушку, прив'язують поводок і з першого закиду закидують з кормом і чекають п'ять, десять, а то й двадцять хвилин. Краще робити, і це буде правильним, якщо ми робимо стартовий закорм. Тобто ми закидуємо просто без повідця п'ять-десять кормушок на нашу точку, де ми будемо ловити. Тобто рибу потрібно привабити, щоб вона прийшла на вашу кормову пляму. Помилка номер п'ять. Точний закид під час ловлі. Що це означає? Коли ми закліпсувались, да, дистанцію лову, лову ми зафіксували, але дуже важливо бросати максимально точно. Тобто ми вибираємо орієнтир на протилежному березі, щоб ми не кидали ліворуч або праворуч. Чим точніше ви будете кидати, тим більше ви спіймаєте риби.
Якщо ви будете кидати лівіше або правіше, риба на точці буде розсіяна по дуже великій ділянці. А головна тема фідера – це зібрати рибу максимально близько до вашого гачка та до вашої годівниці. Помилка номер шість. Різновид насадок. Тобто у вас має бути максимальний вибір насадок, це може бути мотиль, опариш, пінка, храбак. Якщо ви хочете ловити крупну рибу велику, ви берете з собою кукурузу або перловку. Бо деякі риболови беруть на рибалку тільки одну порцію опариша і все. І потім, коли ми не підібрали ключик до риби, ми сидимо без риби. Чим більше у вас різновид насадок, тим більше у вас шанс спіймати ту рибу, яку ви хочете. Саме тому ми беремо на рибалку максимально більший вибір насадок, щоб поймати ту бажану рибу. Помилка номер сім. Неправильний вибір жилки та гачка. Що я маю на увазі? Коли риба активна і дуже гарно клює, це може бути влітку, там, яка, коли риба дуже, дуже класно харчується, вона клює на будь-який гачок і на любу жилку. Но іноді буває такі ситуації, коли риба така капризна. Це може бути по холодній воді або коли злом погоди йде. Тому ми використовуємо іноді жилки максимально тонкі. Також це стосується і гачка. Іноді, коли риба капризна, ми беремо гачки з максимально тонкої проволоки, максимально легкі. Також це стосується, коли ми ловимо плітку. Плітка – це така риба, яка кормиться не з дна, а десь в толщі, тобто над дном. Тому ми часто використовуємо дуже тонкі жилки і дуже легкі і маленькі гачки, щоб ваша насадка завісала в толщі і максимально повільно опускалась до вашого дна. Це стосується плітки. Якщо ми також ловимо іноді ляща, і коли він дуже-дуже капризний, і він не хо-, він не хоче брати, е, важкий великий гачок, ми також використовуємо маленькі гачки. Також гачок підбирається під насадку. Якщо у вас насадка маленька, ми беремо маленький гр-, гачок. Якщо ми робимо таку об'ємну велику насадку, ми беремо і використовуємо більш крупний крю-, гачок. Хочу додати, також це стосується довжини вашого повідця. Тобто іноді, коли риба дуже капризна, не дуже хоче харчуватись, можна спробувати поставити більш довгий повідець, тобто метр і більше. Помилка номер вісім.
Частота перезакидань. Іноді деякі риболови приїжджають на рибалку, поставили гачок, причепили кормушку, закинули і сидять, сплять в кріслі. І потім у них немає ніякого результату. При ловлі на фідер потрібно обов'язково робити перезакиди з кормушкою та з кормом. Це може бути, якщо ми ловимо більш активну рибу, це густіра, плітка, уклія або маленький підлящ, ми робимо перезакиди від тридцяти секунд до хвилини. Якщо ми ловимо більш крупну рибу, таку як лящ або короп, темп перезакидань від одної хвилини до п'яти, плюс-мінус. Потім ми підстроїмось під нашу риболовлю. Але кормити потрібно. Потрібно давати корм на вашу кормову точку. Темп перезакидань дуже важлива річ, але в цій темі дуже багато нюансів. Якщо хочете більш детальне відео про це, про частоту перезакидань, напишіть в коментарях, ми знімемо обов'язково про це відео. Помилка номер дев'ять. Використання декількох вудлищ. На своїй практиці, коли я приїжджав на рибалку, я дуже часто зустрічав, що люди ловлять на чотири, п'ять або шість вудлищ. І по результату вони майже нічого не ловлять. Концепція фідера заключається в тому, що ви приділяєте більше уваги вашому одному вудлищу, одній кормовій плямі, вашій одній снасті. Тобто, коли ви сконцентровані на одному вудлищі, більше шансів, що ви спіймаєте не просто рибу, а набагато більше риби. Спробуйте це, і ви побачите результат. І десята помилка, я вважаю, що це сама головна помилка – бездіяльність. Що це означає? Тобто, коли ви закинули вашу снасть і у вас просто не клює, потрібно постійно щось робити. Що це означає? Ми можемо підбира-, підбрати насадку. Насадку по віду, це може бути храбак, або опариш, або пінка, а також комбінація насадок. Тобто ми постійно маємо експериментувати. Тобто ми підбираємо комбінацію. Це може бути один храбак плюс один або два опариша. Це може бути один храбак або один або два, там, два пінки. Це може бути два-три мотиля плюс піночка, плюс дві піночки. Постійно потрібно щось робити. Також постійно потрібно експериментувати з довжиною повідця, з діаметром повідця, з гачком, з розміром, з формою. Постійно щось потрібно робити. Якщо ви робите все правильно, у вас риба обов'язково клюне. Риболовля – це наука не точна, це не математика.
Тому на ній постійно потрібно експериментувати. Якщо ви знайдете той ключик до вашої риби, ви її обов'язково спіймаєте. Якщо у вас виникли питання по цій темі, напишіть в коментарях, і я обов'язково кожному відповім. Також напишіть, на яку тему ви хотіли би, щоб ми зняли відео по фідерній риболовлі, ми обов'язково знімемо. Якщо вам сподобалась ця тема, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!